тридцять років тому він міг виграти золотий м'яч, а сьогодні він заробляє мільйони на продажу пилососів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році збірна Швеції посіла третє місце на чемпіонаті світу. У поєдинку за бронзові медалі гол забив Томас Бролін. Видатний виступ Томаса Броліна на чемпіонаті світу, а також вихід у Суперкубок УЄФА у складі Парми призвели до того, що швед був номінований на золотий м'яч. У підсумку він опинився зовсім поруч із п'єдесталом, посівши четверте місце. Нападник завершив кар'єру у віці двадцяти дев'яти років. Останні кілька років Бролін реалізував себе в новому амплуа. Він продає пилососи. Але не просто продавцем. Бролін став співвласником популярного у своїй країні бренду. Компанія Twinner приносить величезні доходи, які гарантують Броліну статус мільйонера. У пресі з'явилися фотографії, які свідчать про те, що Бролін сильно додав у вазі.